Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і повільний, м'який видих. Дозвольте собі цей момент тиші. Світ навколо може бути гучним, неспокійним. Але зараз ви тут. Це ваш простір. Простір, де ви можете відчути себе, своє серце. Зробіть ще один глибокий вдих і видих. Відчуйте, як з кожним видихом ваше тіло м'яко розслабляється. Напруга, яку ви носили в собі, поступово тане. Плечі стають легшими, дихання рівніше. Прислухайтесь до биття свого серця. Воно стукає ритмом життя, ритмом сили. Це серце вже пройшло через багато, як і ви. І воно продовжує битися. Ми українці. І у нашій крові пам'ять поколінь. Ми вистояли тоді, коли інші ламалися. Ми трималися за свою землю, мову, культуру, навіть коли все це намагалися забрати. І ми залишилися, бо в нашому Д Н К немає місця для поразки. Кожен з вас – частина цієї великої сили. Сили, яка здатна пройти крізь темряву. Ми не раз були на межі і кожного разу знаходили світло всередині. Тепер так само. Ви сильні, ви відважні, ви вже витримали більше, ніж можна було уявити. І ви все ще стоїте.
Це варто визнати і відчути. Зробіть ще один глибокий вдих і відчуйте, як ця сила розливається всередині. Вона не кричить, вона тиха, але стійка, як коріння нашої землі, глибоке й незламне. Зараз важко. І це нормально відчувати втому, страх, злість. Але пам'ятайте, ви не самі. Вас оточують мільйони сердець, які б'ються разом з вашим. Ми єдині, і наша сила у цій єдності. Згадайте всі моменти, коли вам здавалося, що ви не зможете, але ви знаходили в собі сили йти далі. Це і є ваша правда, це і є ваша міць. Зробіть ще один вдих. І на видиху скажіть собі подумки: я сильний, я вистою, я частина незламної України. Відчуйте цю правду серцем. Вона живе в кожному з нас. І зараз, у цій миті тиші, дозвольте собі відчути спокій. Навіть у штормі є місце для спокою. Це місце всередині вас. Зробіть ще один м'який вдих і повільний видих. Поверніться увагою до свого тіла. Відчуйте опору під собою. Доторкніться до землі, яка тримає вас. Вона наша, і ми її.
Відкрийте очі. Ви тут. Ви живі. Ви сильні. І ми сильніші разом. Україна вистоїть. Ми вистоїмо. І світло обов'язково переможе.